Всім привіт! Сьогодні у нас заплановано з Каролінкою тренування ніг. Чим ми з вами і поділимося.
Перша вправа – класичні присідання. Як виконати її правильно? Потрібно дотримуватися трьох моментів. Спина завжди рівна, коліна злегка зігнуті, стопи ніг ніколи не відривати від землі. Нам дуже важливо дотримуватися правильної техніки, тому що тільки тоді ми отримаємо потрібний результат від тренувань і не перевантажимо поясницю.
Відпочиваємо. Ми відпочиваємо, можна трошки поробити різні рухи. Потім це все вперед. Так, друга вправа — присідання з вистрибуваннями. Давай. Присядь.
О! Молодець.
І наступна вправа випади.
3,
Іншими словами, ми робимо крок з присіданнями на виставлену вперед одну ногу.
4, 5, 6, 8, 9, 6, 7, 8, 9. І виставляємо на себе.
Далі ми продовжуємо з бічними випадами.
Давай. Раз, два. Ага, давай раз. Трошки ширше.
Цей варіант може бути або класним доповненням попереднього варіанту випадів, або навіть повною заміною їх, тому що в даному випадку набагато менше навантаження на коліна, що може бути навіть вирішальним для людей, які мають проблеми з колінами.
Раз, два, три, 5, 7. Так. Так. Правильно. 9, 10, правильно. 15, 6 разів до 20. 15, 16, більше присідай. 17, о, 18, 19, 20. О,
А ще щось буде?
я згадав. Вистрибуємо з одної ноги на іншу. Так. О.
Оп. І перестрибуємо. Хоп. І перестрибуємо. Хоп. Неправильно нахиляти вперед. Отак неправильно. А отак правильно. Рівно. Раз. Два. Раз. Два. Фу.
Трошки розтягнутися між підходами точно не буде зайвим.
О-о-о. Кому вже легко робити це тренування, можна придумати додаткову вагу. Наприклад, взяти когось. 9, 10. Фу. Стрибаємо якомога вище. Уявляємо собі стелю високу, і ми хочемо до неї торкнутися. Фу.
Отак. Раз. Один, два, три. Ні, з ноги на ногу. Остання вправа.
Якщо наша тренувачка вам сподобалась,
Підписуйтесь на канал. Bye-bye.
Let loose with me, alright. You will see.